Радий вітати, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні подивимось на питання, які не війшли у вчорашній стрім. Декілька питань обіцяв вам записати окремим відео. Перше питання: червень для Р Ф. Яким буде червень для Р Ф? Тяжкий, не тяжкий, катастрофічний. Дивимось червень для Р Ф. На жаль, прям надкатастрофічного я не бачу червня. Хоча карта зла тут випала, вона пов'язана з Христовою дамою і з фінансами. Тобто я бачу, що із останніх сил, так скажемо, там є Христова дама, яка із останніх сил намагається тримати економіку. Тобто найважкіше в Ерефії буде ось Христовій дамі і взагалі економічна ситуація. Я бачу, що вона на якийсь час, короткотривалий час, якось вона зможе, знаєте, стабілізувати. Ну, це дуже короткотривалий. Це може бути місяць, два місяці, можливо, тиждень, два тижні, десь дуже короткий термін може стабілізувати якось економічну ситуацію. Хоча все одно, бачите, дев'ятка і вісімка випадає навколо, навколо фінансових карт, випадають карта зла, карта хвороби, карта переживань. І особливо це все тримається на оцій дамі, вона якось із останніх сил е, намагається витягнути е, там цю фінансову, фінансове становище їхнє. От, на якийсь короткий час в неї е, це може вийти, але, знаєте, все одно е, воно більше е, фейкове або якесь, ну, нестабільне, якесь е, ситуативне. От е, якась ситуація, ситуативна така, ситуативна може бути якась стабілізація, хоча пізніше я все одно бачу е, погіршення. Тобто найголовніше, червень для русні – це знову ж таки фінансові втрати, фінансові, фінансова нестабільність, е, економічні проблеми. Оце най, найосновніше.
Там оцей кремлівський найголовніший орк, Путін, він, знаєте, він в ручному режимі і через його накази робляться отакі ситуативні якісь маніпуляції економічні, фінансові. Хоча вони, ось його хлопоти, оці, знаєте, різкі, нестабільні, вони призведуть все одно для, до краху Р Ф фінансового і взагалі. Бачите, карта удару по їхньому дому через хлопоти цього бубнового короля. Хоча поки що ця хрестова дама, вона тут ситуативно на якийсь дуже короткий період може тримати цю, начебто, знаєте, таку стабільність, хоча все одно це все фейково і це все одно це, знаєте, як такий мильний пузир. Ось так. Тому найголовніші у них проблеми в червні – це економічні, економічне падіння, економічні проблеми. Вони продовжуються і тільки усугубляються, вони тільки посилюються. Санкції західні, вони діють і також на це, на їхню ситуацію впливають. Тому червень для них економічний, економічні, продовжуються економічні втрати, хоча на якийсь дуже короткий термін може здаватися, що начебто оця хрестова дама там щось втримала. Хоча по факту це не так. По факту накази віддаються кремлівським цим орком головним. От, це все ситуативно, якось в ручному режимі, це все одно призведе до краху і до його падіння, і взагалі до краху Р Ф. Тому фінансово-економічні проблеми також, серйозні удари в червні також військові. Серйозні будуть у них прогалини військові, що вказував ударний туз біля військової карти, тобто у них там будуть серйозні прогалини і будуть по ним наноситись серйозні такі удари. Дуже програшні для них, так скажемо. У військовому плані катастрофічні. Економічна, економічне падіння, економічний спад буде продовжуватись, і військові удари будуть також наноситись. От такий червень очікує Ерефію. Потім питання, посил... Європа посилює П П О. Дали, начебто така інформація пішла, що НАТО дало або рекомендацію, або вказівку членам Альянсу посилити в декілька разів своє П П О у зв'язку з загрозою від Р Ф. От подивимось, Європа, чи дійсно Європа посилює П П О, і чи дійсно вони готуються до якихось атак реальних.
Саме країни НАТО. Вони е, посилюють П П О, але це не в декілька разів. М, е, Я не бачу, це все ж таки більше, м, більше заяви, е, більше така реакція е, політична на це. Хоча дійсно от від бубнового короля для них військова, е, знаєте, це кістка в горлі, так скажемо. Оця кістка в горлі, вона е, поступово там ворушиться, шевелиться, і їм е, дов- доводиться якісь, знаєте, е, робити якісь кроки, робити якісь заяви. Е, Поки що я не бачу, м, от, що там, знаєте, в- от писали в п'ять разів, поки що я не бачу, що в п'ять разів. Е, Серйозних якихось там змін, там, таких глобальних, масштабних, е, я не бачу у е, Європі. Так, от для них військова м, е, машина Р Ф, от вона якийсь в горлі стоїть, от це для них неприємнощі, це для них м, складнощі, а, але це не, вони не бачать прямої загрози якихось там ударів. Е, Це все більше на е, рівні політично-дипломатичному, ось такому. От, е, тому в- в- серйозних таких якихось масштабних кроків, е, що, що вказували, що вони готуються відбивати російську ата-, російські атаки, російські ракети, я не бачу. Е, Все ж таки це більше заяви. Е, Тобто щось, не зна-, щось вони роблять, звісно, якась робота проводиться, але це не м, із ряда щось е, вон, знаєте, як кажуть. От, е, якоїсь серйозної я не бачу у них серйозних змін, якихось там конкретної е, підготовки до війни, до відбиття цих ракет, до реальних. Е, Це все більше потенці-, по-, по-, пропрацювання потенційних загроз від оцієї кістки в горлі, яка стала для Європи у військовому, у військовому плані проблемою, ну, зі сторони Р Ф. Е, Потім припинення вогню на тридцять діб. Чи до-, вийде досягти, е, цього припинення вогню на тридцять днів взагалі? Чи буде досягнута ця тридцятиденна, тридцяти, тридцятиденне перемир'я?
Поки я не бачу документа, тут не випало якоїсь, щоб зійшлись інтереси або якась домовленість. Тут навпаки, я бачу вісімка. Вісімка – це конфлікт, це словесний конфлікт, це скандальна карта. Карта зла. Карта зла, я бачу, що червовий король, ну, в загальному це може бути Трамп, червовий король. Я бачу, що він може злитись. Я бачу, що все ж таки Трампу прийдеться змінювати свою риторику. Досягнення тридцятиденного цього перемир'я я не бачу. Все ж таки я бачу, що прийдеться Зеленському зустрічатися з Трампом, якісь, якісь зміни в домовленостях або зміни в якихось підписання якихось нових документів, можливо, зміни в попередніх якихось документах. І бачу підсилення, підсилення військової, військової складової України. Ось. Тому тридцятиденного перемир'я я тут не бачу, тут навпаки карта конфліктна і карта посилення військового, в військовому плані України. Ось такі були відповіді, друзі. Хто хоче на особисту консультацію, у кого є питання, і ви хочете просто відповідь там на одне питання або на особисту консультацію, ви завжди можете мені написати. Під кожним відео є мої контакти, Telegram, Viber, можете писати, задавати свої питання, цікавитись умовами. На сьогодні це були всі питання, друзі. Я бажаю вам тихого, безпечного, мирного вечора, часу. Взагалі бережіть себе і своїх близьких, друзі. І до зустрічі.